Доброго дня, любі діти! Я вам сьогодні хочу розповісти казочку про осінні турботи. Сідайте зручно та слухайте. Жили-були веселі і допитливі діти Марійка та Петрик. Вони завжди були цікавими і розумними, і завжди мали багато питань. Але настала осінь, і разом з нею прийшли і нові турботи. Одного дня, коли Марійка та Петрик гуляли в парку, вони помітили, що дерева почали змінювати свій вигляд. Листя стало червоним, жовтим та оранжевим, і воно почало падати на землю. Діти захоплено роздивлялися цю чарівну картину. Мамо, тато, чому листя падає з дерев? Запитала Марійка. Це вже осінь, дітки, відповів тато. Дерева готуються до зими і віддає своє листя, щоб зберегти енергію. Чому вони роблять це? Запитав Петрик. Дерева, дерева роблять це, щоб захистити свої гілки та стовбуру від холоду та морозу, пояснила мама. Листя падає на землю і розкладається, утворюючи поживні речовини для ґрунту. О, цікаво, сказала Марійка. Але чи не сумує дерево, коли втрачає своє листя? Не варто сумувати, Марійка, посміхнувся тато. Дерева знають, що весна знову прийде, і вони, у них виросте нове листя. Марійка та Петрик задумливо подивилися на дерева і зрозуміли, що осінь – це час змін і підготовки до зими. Вони вирішили допомогти деревам у їхніх турботах. Мамо, тато, давайте збирати опале листя і створимо з нього гарні композиції, запропонувала Марійка. Чудова ідея, дітки, погодився тато.
Ми зробимо це зараз. Так, Марійка, Петрик. Мама та тато почали збирати листя. Вони створили гарні корзинки з опалого листя, збирали віночки та прикрасили їх красивими ягодами та горішками. Вони також зробили купу з листя, на якій діти могли стрибати і гратися. Дивіться, які гарні композиції ми створили, радісно сказала Марійка. Так, діти, ви дійсно помогли деревам у їхніх турботах. Підтримала їх мама. Тепер вони будуть вдячні вам. Марійка та Петрик зрозуміли, що осінь – це не тільки час змін і турбот, але і час, коли можна допомогти природі. Вони вирішили продовжувати допомагати деревам і зробити, збирати опале листя, щоб створювати нові гарні композиції.